Матеріали та камера. Щоб об`єкти на нашій сцені виглядали привабливо та максимально наближено до реального життя, необхідно надати їм відповідного зовнішнього вигляду. Це досягається застосуванням так званих матеріалів, якими покривають поверхню 3D моделей. Проте є одна проблема. В 3D Viewport по замовчуванню сцена проєктується з типом показу суцільний, в якому матеріали не відображаються. Для їх візуалізації призначений тип показу передогляд матеріалу. В Blender у вікні 3D Viewport існує 4 типи показу відтінення 3D об'єктів, які перемикаються з допомогою іконок справа вгорі. А саме тип каркас, що відображає моделі у вигляді сполучених ребер, тип суцільний, до вигляду якого ми вже звикли, тип передогляд матеріалу для роботи з матеріалами та тип рендерене, який демонструє вигляд сцени максимально близько до тієї, яку зафіксує камера, що зніматиме нашу візуалізацію. Вікно 3D Viewport, тип передогляд матеріалу. Додамо матеріал для нашої поверхні землі. Об'єкт площина. Виділяємо нашу поверхню і на панелі властивостей об'єкта внизу під панеллю Колекція сцени шукаємо іконку, що відповідає за властивості матеріалів. Тиснемо Додати новий і відразу перейменовуємо подвійним кліком по назві в щось путнє типу Матеріал поверхні.
У вкладці Властивості матеріалів кожен з матеріалів зі списку має багато налаштувань різноманітних властивостей, які оживлять сцену. Зокрема, так званий базовий колір, який відображатиметься на об`єкті, та шорсткість. Базовий колір задається вибором кольору. Шорсткість задається числовим значенням від 0 до 1. Шорсткість впливає на полірованість поверхні від 0, а відповідно на здатність віддзеркалювати сусідні об`єкти і небо. При значенні 1 матеріал є повністю матовим. Якщо у нас уже додано матеріал для нашої поверхні Землі, об'єкт площина, надамо йому на око зеленкуватого базового кольору. Шорсткість при значенні рівному нулю зробить поверхню подібною до ідеально відполірованої плитки. А при значенні 1 поверхня стане ідеально матовою. Ми ж встановимо значення порядку 0,4. Це надасть матеріалу покриття матовості з розмитими бліками на поверхні. Наша оптична лава складається з двох об`єктів – куб та куб 001. Лабораторна оптична лава в такій конструкції, як у нас, виконується з матового сірого шматка металу. Ми так і зробимо, але для ефектності понизимо шорсткість бічних бордюрів, імітуючи полірований метал. Додаємо матеріали з назвою матеріал лави, базовий колір сірий, шорсткість 0,6 для об`єкта куб.
Та матеріал бордюра, базовий колір сірий, шорсткість 0,3 для об`єкта куб 001. Сенс наших маніпуляцій з 3D-сценою – отримати високоякісні фото та відеоматеріали. І тут так само, як і в реальному житті, нам знадобиться камера. Для того, щоб додати до сцени камеру, використовують пункт «Додати» головного меню програми. Після цього її слід перемістити в потрібну точку 3D-простору, рухаючи вздовж осей X, Y або Z. Як побачити, що видно через об'єктив камери в даний момент часу на сцені? Все геніально просто. Для цього існує кнопка перемикання огляду камери справа. Цей огляд дозволяє нам динамічно коригувати положення камери, якщо воно нас не влаштовує. Тобто, коли область в кадрі здається нам невдалою.
Рухати камерою, обираючи необхідний ракурс, як було показано, не надто зручно. Є більш гнучкий спосіб. Ввімкнемо огляд камери. Далі необхідно натиснути одночасно Shift плюс тільда. Клавішу з тільдою шукайте поряд з Escape. Потім відпустити обидві клавіші і, натискаючи раз за разом на вибір клавіші W вперед, S назад, Q вниз, E вгору, A вліво, D вправо, коригувати положення камери. Рухи мишкою при цьому змінюють кут. Розмір кадру та частота кадрів визначають формат нашого відео. За замовчуванням в Blender об'єкт камера налаштований на зйомку в форматі Full HD з роздільною здатністю 1920 на 1080 пікселів і частотою 24 кадри в секунду. Щоб це змінити, виділяємо камеру і на панелі властивостей об'єкта внизу під панеллю «Колекція сцени» шукаємо іконку, що відповідає за властивості виводу. Пограємось з налаштуваннями, але надалі залишимо все як є. Фокусна відстань об'єктива – це оптична відстань в міліметрах від точки зустрічі світла всередині об'єктива до матриці фотокамери. Коли ви використовуєте об'єктив з короткою фокусною відстанню, наприклад 18 мм, кут огляду фотографії виходить ширшим. Об'єктиви з великою фокусною відстанню, наприклад 200 мм, дають вужчий кут огляду. Налаштування числового значення фокусної відстані шукаємо в вкладці «Властивості даних об'єкта».
Виконаємо фінальний на поточній стадії розробки сцени рендер зображення. Задовільнимося лише картинкою тому, що над анімацією ще доведеться чимало попрацювати. Для того, щоб виконати рендер, скористаємося пунктом «Рендер» головного меню програми, підпункт «Рендер зображення». Те, що ми отримали, виглядає жахливо, і основна причина цього – повна відсутність освітлення на сцені. Але про це ми будемо говорити пізніше. Наступного разу ми навчимося прорізати отвори заданої форми та створимо 3D-модель математичного маятника. Дякуємо за увагу і не забудьте про лайк, підписку на Фізика Онлайн та поширте відео серед тих, кому воно теж може бути цікавим.